І всім привіт! Сьогодні ви на каналі Ксенія Швабовіч, і сьогодні ми будемо робити розпаковку паперових сюрпризів. Я зробила пару новинок. Я зробила от таку головну нашу тапалапку, зробила ще одне, це не новинка, але ще один такий великий пакетик. Ще тут є, з'явилися нові звички, тут буде попадатися всякі там наші звички і так далі. Будуть, коротше, попадатися ще тексти, про що звичка, якщо не зрозуміло на малюнку. Багато всього. Ще я зробила отаке солодке. Ну, тут буде попадатися просто солодке. А тут я зробила пару штучок. Так, знаю, тут велике, тут маленьке. Я тут таке роблю, просто було б не прикольно, якби я зробила отаке от маленьке і поклала в таку велику коробочку. Ну, сьогодні зі звичок я хочу обрати. Давайте цей, бо він так в мене найгарніше вийшов. Тут я зробила ще одну до тюленів. Ось це, зараз. До тюленів зробила ще одну тую, <laughs> як його? Ну, ще одну упаковочку. Я хочу взяти якраз оцю нову. Бо я розумію, я тут малюю не дуже схоже. Ну, тут є солодке. Брати велику чи маленьку? Я хочу велику, якщо чесно. Ось тут наш великий сюрприз, у нас вибору немає. І така тапалапка. Дістаємо наш каталожик. Ось такий от каталожик. Починаємо ми з колекції тюленів. Відкриваємо ось такий пакетик. Так, нам попадається. Нам попадається ось такий от кольоровий. Клас. Так, тут стікер. Але стікер тут ще. Треба його відкрити. Ось. Так. Так. Відкриваємо. Він у нас такий, можна сказати, простий. Але він не простий. Знаєте чому? Тому що тут чорним він обведений. А це вже рахується непростий. Так, шукаємо наступну колекцію. Я думаю відкрити зараз нам звички. Ось звички наші. Ось такі. Відкриваємо. Ой. Нам випало ось такі от.
Багато. Ой, довго спати. Нам випало довго спати. Це звичка, звісно, ну, не дуже хороша, але все рівно. Як тут прикольно. Там сторіночку. Я хочу наклеїти ось тут. Давайте ось тут наклеїмо. Тут воно якраз буде гарно вписувати. Ось таке в нас. Наступне я хочу відкрити солодке. Ось. Я, напевно, це відкриваю зараз. Я навіть не пам'ятаю, що мені попалося, я колись зробила зробити канал, пізніше чогось закинула цю справу, і в мене залишилося це багато всього. І це солодке, це одна колекція. Нам попалось. <gasps> Ви знаєте, такий типу батончик Ітмі. Воно в АТБ продається, ми колись купляли такий. Він дуже прикольний. Я його хочу наклеїти на ось цю ось сторінку. Знаю, не дуже гарно прикрасила, просто в мене було мало часу, а хотілося б якось прикрасити. Ось так от наклеїла, трошки криво, але це нічого. Ми відкриваємо першим. Зараз 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. Значить, зараз відкриваємо це. Я не знаю, що мені попадеться. Зараз треба вже перегортувати на сторіночки якісь такі, щоб клеїти великі сюрпризи. Ну, я б сюди б тапалапку наклеїла. Так, ну сюди тоді наклею той сюрприз. Або я не знаю. Я все-таки определилась і вибрала сюди наклеїти. Так, хто нам випав? <gasps> Вау! Це мій дракончик, який дуже гарно вийшов. Просто він настільки прикольний. Я його зараз сюди приклею. Ну, прям це прикольно так виходить, що тут, типу, таке жовте, оранжеве, червоне. А тут, типу, є фіолетове, таке синє, щось похоже на оці зірочки. І це дуже прикольно так з'єднується. І я якось прогадала з пакетиком. Так, ось клеїмо. На всякий випадок ще тут поклеїла. Так, ну і тепер розпаковуємо останнє. Це просто, мені цікаво, я навіть сама не пам'ятаю, що там. Так, вибираємо сторіночку.
Ось наш легендарний просто пакет. Це сьогоднішній легендарний пакет. Так, нам попалось ось таке. Вау! Ось така тапалапка, а на неї наліпка. Зараз розпакуємо наліпку. Який там стікер? У, нам випало таке ось пірожене. <laughs> Ладно, тепер вертайся вже. Ось так от. Ну, прикольно буде, звісно. Так. Тут ось такий, типу, пакетик. Ось так от клеїмо ось цей пакетик. Це, типу, основний пакетик, з якого саме випало. Я надіюсь, я не забуду робити так само з іншими лапками. І ще отак от. Ну і на сьогодні це кінець відео. Всім па-па, до нових зустрічей!